Ну, минулого разу була в нас така заповідь, що блаженні нищі духом, да? Тобто це не та, що нижча людина, а та, яка має потребу, відчуває потребу в кому? Потребу. Потребу у Богові, правильно? Яка розуміє, що вона нуждається в Богі кожного дня. Дух Божий, який живе в нас, точніше, і плоть, вони завжди мають боротьбу у відродженій людині. Якщо людина не відроджена, тобто не народження згори, не покаяна, не при, яка не прийшла до Господа, тобто, нашими словами, невіруюча, то в неї цієї боротьби немає. Вона йде по повелінню свого тіла. Захотіло тіло, то людина то зробила. А коли, <coughs> маю на увазі якийсь гріх, а коли людина вона живе по духу і поступає по Божих заповідях, то вона завжди вміє розлічати, що можна робити і що не можна робити. Сьогодні в нас буде заповідь друга. І вона записана також у Євангелії від Матвія в п'ятому розділі. Блаженні плачущі, як написано, да? Ібо они утешатся. На українській мові сказано блаженні засмучені, бо вони потішені будуть. В руському перекладі сказано блаженні плачущі. Ну, трошки є різниця. <coughs> Тому давайте помолимося і будемо роздумовувати. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов до нас, за Твої благословіння, які ми маємо сьогодні. Просимо милості у Тебе, щоб Ти помилував нас і сохранив, і дарував нам ще цю можливість сьогодні, Господи, прославити ім'я Твоє святе. І за це слово Тобі дякуємо, через яке ми можемо сьогодні спасати наші душі. Допоможи, щоб це слово Твоє, воно впало у наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави. Щоб ми були не тільки слухачами, але і виконувачами Слова Твого. За все ми Тобі дякуємо, наш великий Боже, Отець наш Небесний, через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Блаженні плачущі, ібо вони утішаться. По-українськи я вже сказав, блаженні засмучені. Як ви думаєте, на вашу думку, про який смуток тут говорить нам Ісус Христос у цій Нагорній проповіді? Ну, бачили людей засмучених. От по якому поводу людина може засмучуватися або плакати?
По-разному.
Ну, один приклад хоча б наведіть.
Ну, вона два місяці не дзвонив, і мама плакала, я вже, ну, не знаємо, що це стало.
Во, видите? При втраті близьких можемо плакати? Коли наші рідні, близькі помирають, ми можемо плакати. Люди плачуть, плакали колись на книжках гроші мали, помните? Хтось тисячі, хтось тисячі, хтось пару рублів, сотень. Плакали ми маленько, засмучувалися. Десь у когось майно згоріло. От мали хату, да? Все, що в них було, згоріло. Людина буде засмучена, буде плакати, правильно? Коли нас образили, ми теж плачемо, правильно? Нам неприємно, коли нас ображають. Ну. Але знаєте, про який тут плач говорить Господь? Людина може навіть і втратити своє багатство, і за ним плакати. Але хіба про цей плач говорить нам Ісус Христос? Він каже, блаженні плачущі – це ті, які бачать свій стан перед Богом, які плачуть за своїми гріхами, що вони живуть неправильно. І вони так сокрушаються, вони засмучуються від того, що Богові то не подобається моє життя. І вони плачуть від того. Знаєте, Ісус Христос сказав так: горе вам, сміющиеся нині, ібо наступить время і возридаєте. Дійсно, сьогодні багато людей, вони не плачуть за своїми гріхами, за тим, що вони роблять неправду перед Богом. Вони плачуть більше саме за тим, що є це земне, що не приносить ніякої радості, істинної радості, що не приносить істинного щастя. Вони за тим плачуть і дуже сумують. Але знаєте, Господь говорить, що ті, які надсміхаються над Божим Словом, які не дивляться над своїм станом, в якому вони знаходяться перед Богом, які сміються, то Бог каже, наступить таке время, що вони, їхній сміх превратиться у плач, коли вони предстануть перед Божим судом, і Бог воздасть усім по їхніх ділах. Але людина, яка плаче, дивлячись на свій гріховний стан, і плаче за своїм цим станом, що Богові це не подобається, і вона кається у цих сльозах, плаче, то каже Господь, ця людина буде блаженна, яка замічає свої погрешності. А е, псалмопевець Давид, цар Давид, він каже, блаженна людина, яку вразумляє Бог.
І блаженна та людина, яка бачить свій стан перед Богом, бачить свої погрешності, бачить свої согрішення, вона є блаженна, тому що її совість іще не спалена, і Дух Божий ще може працювати над нею.
Ну, коли з Аркадієм то було, бля.
Блаженна та людина, яка дійсно вона сьогодні говорить, що я живу неправильно і мені треба покаятися, і яка не просто так говорить, а вона блаженна тільки в тому разі, коли вона кається і навертається до Господа, вона приобретає блаженство, вона приобретає благодать.
Колись ми випили бутилку, одну бутилку, а потім йому жалко думку. Хуй його знає, його То мені ще калянула, що тут закривали, ні? А ти, а я, блядь, тяжко його, блядь, чорної ночі привела.
І знаєте, написано, що печаль раді Господа, оцей плач раді Господа, він производить неізмінне покаяння.
Та не, вона мужиков на нього, пацанів ходила, проводила, там спав. Вообще нахуя я пішов?
Печаль мирська, вона производить ко смерті.
Треба було випити таку бутилку. Нахуя мене
Чому? Тому що ми часто можемо плакати, як я вначалі приводив приклад, коли ми плачемо за цим земним, яке не має цінності у Бога. Є цінність, коли наші близькі рідні вмирають, ми повинні плакати за ними. Дійсно. Але знаєте, коли ми плачемо за чимось іншим і сумуємо, оце вже, каже Господь, оце воно не принесе істинної радості людині. Чому? Тому що істинну радість може дати тільки Господь. І я пам'ятаю один приклад із Біблії, коли Господь сказав одному пророкові, що іди в тот город, а він називався Ниневія. Він, вони були настільки грішними, що вони не могли відлічити праву руку від лівої руки, образно кажучи. Тобто вони не розуміли, що є добре, а що є зле. Воно вже все настільки перемішалося, що вони вже добра не бачили. Вони лише в усьому бачили зло і чинили зло перед Богом. І чаша, коли то та наповнилася гріхами, Бог каже, я унічтожу цей город, але іди, я їм даю. Бог дав їм іще один шанс покаятися. І посилає туди пророка е, і Іону. І говорить, іди туди і скажи, бо ці люди дуже грішні, а я не хочу, щоб людина погибала в гріхах. Бог є чоловіколюбивий Бог, Він любить нас усіх. І Він не хоче, щоб людина загибала в гріхах. Але каже, іди і розкажи їм, що якщо не покаєтесь, то загинете. І Слово Боже нам так і говорить, що якщо людина не покається, вона загине. І на цій землі вона помре, і помре духовно. І написано, возмездя за гріх то є смерть, а дар Божий то є вічне життя. І коли Іона, він приходить у цей город, і він ходить і каже, що через декілька днів цей город буде розрушений. Цей город буде розрушений. І що зробили ці ниневітяни? Коли цар почув це, ці слова, він зрозумів, що вони живуть неправильно, що Бог їх може знищити. І він об'явив пост, Голод, тобто від малого до великого, від худоби до всіх. Кожна людина, вона мала тримати піст, не їсти, сокрушатися, молитися і каятися. І написано, що Бог побачив їхнє каяття, як вони іскрено покаялися, і Бог зберіг їхнє місто. Ви розумієте? Оце означає, що вони, коли оділи оце вретище, оці одежі печалі, це показувало на те, що вони плакали за своїм неправильним станом перед Богом, за своїми гріхами, що вони робили гріхи. І якщо ми сьогодні не будемо помічати своїх погрешностей перед Богом, то ми нещасні люди. Якщо ми сьогодні не зрозуміємо, що ми сьогодні потребуємо оцього плача, оцього покаяння перед Богом, то ми не наслідуємо Царство Боже. І ми не можемо бути блаженними. І не можемо бути утішеними. На останнє, що я хочу сказати. Пам'ятаєте, я колись говорив вам про царя Давида, який зробив гріх, убив чоловіка, невинну душу. Але коли прийшов до нього пророк і сказав, що ти є вбивця, що ти зробив неправильно, він покаявся. І він написав оцей п'ятдесятий псалом. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх. І згладь беззаконія мої, ібо беззаконія мої я осознаю, і гріх мій всегда предо мною. Тобто він зрозумів, що він зробив неправильно. І, і покаявся перед Господом. І знаєте, Бог його помилував і простив. І якщо ми сьогодні, зробивши гріх, думаємо, а ладно, це невеличкий гріх, Бог простить. А ладно, там десь щось, когось просто комусь погане слово сказав, ну я ж не вбив, когось оскорбив. Ну я ж не, не, не приклав до нього ніякого рукоприкладства. Але це є гріх. І Бог каже, що за ці гріхи ми повинні плакати, каятися. Бо якщо ми сьогодні за них не покаємося, за наші гріхи, то ці гріхи нас приведуть на суд Божий. І там буде воздаяння. Тому сьогодні на останнє Бог до всіх нас сьогодні говорить, що Він повеліває всім нам сьогодні покаятися. І для того, щоб приобрести оце блаженство, бо сьогодні кожна людина, яка вона помічає свої недоліки, це не є приниження, а це є возвишення. Ми іноді думаємо так, коли людина, вона має якісь недоліки і замічає їх, то думаєш так, правильніше було би так подумати, як у нашому світі кажуть, усі так роблять і ти роби.
Але коли людина думає по-інакшому, що це неправильно, то кажуть, ти якийсь ненормальний. Ти якийсь ненормальний. Сьогодні, якщо не куриш, то п'єш. Якщо п'єш, то не куриш. Тобто, або і то, і то.
То і то.
Розумієте? Або, або якісь інші гріхи. Розумієте? Тобто, вважають, що ти якийсь ненормальний.
Тобі нормально.
Тому Господь каже, що людина блаженна, яка помічає за свої погрешності, яка кається. Нам треба каятися кожен день. Перед тим, як йдете спати, не забудьте помолитися, сказати: Господи, Ти мені дав сьогодні життя, Ти мене охороняв, прости мене, де я согрішив. Якщо помните, знаєте, треба пам'ятати. Усе, що ми робимо, там нам треба якось запам'ятовувати, бо ми іноді не, не придаємо значення нашим діям. І якщо ти пам'ятаєш, совість тебе засуджує, то треба сказати: Господи, прости мене, там зробив неправильно, там зробив то, щоб ми лягати спати уже прощеними, щоб Бог нас мог простити. Бо, знаєте, завтрашній день багато людей лягають спати, але багато з них і не, і не пробуджуються. І все, людина не розкаяна пішла туди. Тому хай нас Бог помилує, хай нам Бог дасть ту ревність, щоб ми плакали над нашими гріхами, сокрушалися. І коли людина буде сокрушатися, тоді Бог буде прощати і утішати. Тому так і сказано, що блаженні плачучі, ібо вони будуть потішені. Блаженні засмучені по-українськи, ібо вони будуть потішені. Блаженні плачучі, ібо вони утішені будуть, помілувані будуть. Нехай Бог нас благословить, давайте молимося. Я би хотів помолитися. І якщо ви відчуваєте, що десь є якась провина, то ви можете у цій молитві також сказати разом зі мною: прости мене, Боже, прости мої гріхи, я каюся і дай мені сили більше не грішити. Я буду молитися, а ви просто повторяйте за мною. Я буду робити деякі паузи, а ви за цими паузами просто повторяйте за мною. Дорогий Господь, я визнаю, що я є грішний. Прости мої гріхи і очисти мене. Я каюся в своїх гріхах. І дай мені сили більше не грішити. Амінь. Хто ще не взяв газетку і книжечку, журнали, то підійдіть, та я вам дам.
А, я візьму.
О, візьміть, я на столик поставлю, ви ще візьміть. Може комусь знайомому, може хтось подивився та хоче взяти. Ну, та, нате, беріть, тут журнали, а тут Що хто, хто хоче гостити. Тримай.